Олена, ти, як завжди, маєш рацію. Сьогодні у мене дуже гарні і патріотично налаштовані гості. Це учнівський та педагогічний колектив Бериславського педагогічного коледжу імені Беньковського. Я рада вітати вас вже вдруге у нас на благодійному телерадіомарафоні. І знаю, що тоді ваш виступ не залишив байдужого жодного, що наших працівників, що глядачів. І впевнена, що так буде і цього разу. Тож міцніше тримайте мікрофона, а глядачі налаштовуйтесь на гарний спів.
Щасливі ті батьки, діти, яких мине гірка пора.
Нам треба вміти, треба вміти ростити паростки добра.
Добро не родиться от злості, і в цьому істина проста.
Нехай частіш до нас у гості
Приходить злагода свята, несімо злагоду, як ту дитину, у кожну хату і родину. Нам треба злагоду, а зла не треба. Хай посміхнеться всім земля і небо, несімо злагоду, як Божу милість, і завжди будемо в добрі та силі. Нам треба злагоду, а зла не треба. Хай посміхнеться всім земля і небо.
Ми натерпілися багато від різних непорозумінь.
Нехай братерства світле свято не закриває чорна тінь.
Болюча темна ворожнечо, у нашу душу не приходь.
Кладімо злагоду на плечі,
Заповідає нам Господь.
Несімо злагоду, як ту дитину, у кожну хату і родину. Нам треба злагоду, а зла не треба. Хай посміхнеться всім земля і небо. Несімо злагоду, як Божу милість, і завжди будемо в добрі та силі. Нам треба злагоду, а зла не треба. Хай посміхнеться всім земля і небо. Несімо злагоду, як ту дитину, у кожну хату і родину. Нам треба злагоду, а зла не треба. Хай посміхнеться всім земля і небо. Несімо злагоду, як Божу милість, і завжди будемо в добрі та силі. Нам треба злагоду, а зла не треба. Хай посміхнеться всім земля і небо. Нам треба злагоду, а зла не треба. Хай посміхнеться всім земля і небо.
Ну, власне, все я й казала. Бачите, вразили своїм співом і цього разу. Знаю, що Україна понад усе, це ви доводите не лише своїм співом, а й справами. Ви допомагаєте бійцям, які зараз у зоні АТО, які дислокуються у нас на Херсонщині. Чим займалися у цей час, коли ми з вами останній раз бачилися? Півроку вже пройшло.
Ну, в першу чергу хочеться сказати, що дійсно ми не є бездійними по відношенню до тих подій, які відбуваються, на превеликий жаль, у нашій країні, і постійно спілкуємося із бійцями із зони АТО, допомагаємо їм і коштами, і обмундируванням. До речі, хочеться сказати, що ми придбали костюми захисні для двох бійців, купляли їм і каски, купляли їм і одяг.
За допомогою наших студентів, батьків, викладачів нашого навчального закладу. Також ми зібрали до Нового року 40 чобітків. Була така акція «Чобіток для бійця», і ми зібрали 40 чобітків і відправили їх бійцям в зону АТО для того, щоб вони трошки зігріли їхні серця і для того, щоб нам було спокійно, затишно святкувати Новий рік, знаючи про те, що вони там нас зберігають і не дадуть можливості заподіяти шкоди українцям.
Я знаю, що сьогодні ви також прийшли з чималенькою сумою для бійців.
Так, ми долучилися теж до цього марафону, розуміючи те, що, можливо, цей марафон врятує чиєсь життя, можливо, цей марафон зігріє когось із бійців, можливо, цей марафон нагодує когось із бійців, тому хочеться, щоб наша часточка, ми розуміємо, що це малесенька краплинка у такому морі, в такому потоці, але хочеться, щоб вона теж наша частинка була тут. Ми
Так, робіть свій внесок.
принесли 5 тисяч гривень, які зібрали силами наших студентів, викладачів нашого навчального закладу.
Угу.
Але ще до нас приєднуються і студенти, Ігор, допоможи мені, будь ласка. Ще до нас приєднаються і студенти-випускники нашого навчального закладу, які сьогодні на педагогічній практиці, і ми зробимо вже перерахунок сюди на Скіфію для того, щоб потім вони відчували себе повноцінними членами нашого колективу. Їх так чимало, це 8 навчальних груп, це майже 250 чоловік.
Дякую вам. Ну і не можемо відпустити вас іще без однієї пісні. Тож, будь ласка.
Дякую. Ну, звичайно, якщо оскільки Україна понад усе, то, звичайно, тільки про Україну і за Україну. Хай всіх береже нас Господь Бог. Тим більше, що сьогодні на цьому тижні розпочався дуже великий піст. А піст, це ми знаємо, це боротьба в першу чергу з ворогами і з внутрішніми ворогами, які є в кожній людині, боротьба за добро і зло і з зовнішніми ворогами. І мені б хотілося побажати всім нам, щоб наші всі вороги, які є в Україні і в українців, були поборені, їх Господь врозумив, і щоб ми з вами зустрічали свято Світлої Пасхи через 40 з більшим днів уже у мирі, у злагоді, про ту злагоду, про яку ми співали, якої так сьогодні не вистачає всім нам, і українцям, і всім людям.
Дякую.
Земля зігріта променем радіє сонцю, земля, що має сотні поколінь. Земля найкраще, що в нас є, і найдорожче. О Боже, землю нашу не покинь, і землю не покинь.
Україно, моя любов, я співатиму знов і знов, ти єдина у світі є, Україно. Україно, свята моя земля.
Високе чисте небо, небо України, з надією дивлюсь у синю вись. Гаряче жовте сонце, сонце України, два кольори у прапорі злились, два кольори злились. Україно, моя любов, я співатиму знов і знов, ти єдина у світі є, Україно. Україно, свята моя земля. Ніхто тебе не в силах в світі підкорити, бо ти святою названа в віках. І будуть тут народжуватись і любити, вмирати будуть на твоїх руках, на святих руках.
Ти єдина у світі є, Україно, Україно, свята моя земля. Україно, моя любов, я співатиму знов і знов, ти єдина У світі є Україно,
Україно моя земля,
свята моя земля.
Свята моя земля.
Дякую вам. Не знаю, що можна сказати ще після таких слів «Україно, свята моя земля». Я дякую вам за те, що ви приїхали сьогодні до нашої студії, за те, що не байдужі до долі країни. І я точно знаю, наскільки потрібна нашим військовим допомога. Знають і гості, які зараз знаходяться поруч з Альоною Добролевською на іншому студійному майданчику. Альоно, тобі слово і твоїм гостям.